Осінній врожай надихає на творчість. Незвичайний оркестр цими вихідними розважав івано-франківців. Музиканти грали на овочах: картопля, болгарський перець та баклажани замінили маракаси та шейкери, морква імітувала флейту та служила мундштуком для тромбона чи труби, а гарбузи та патісони в оркестрі виконували роль ударних. Перед тим, як почути звучання незвичних інструментів, учасники гурту виготовляли їх разом з відвідувачами.
Це ми з перчику вирізали дирочку, сюди кидали фасольку, і це в нас вийшла така шейкер такий видає гарний звук. Це в нас теж вийшла така тріскотушка <laughs> ось, з баклажану. Ці продукти нас оточують кожен день в нашому, скажімо, на кухні, повсякденному житті. Ніколи ми не думали, що може вийти такі цікаві речі.
На радість людям – така ідея створення овочевого оркестру. До речі, жоден з учасників «Паприкалаби» не має професійної музичної освіти. Втім, грати на них навчають кожного.
Każdy instrument inaczej brzmi.
Кожен інструмент особливий – кабачок, морква чи гарбуз мають своє неповторне звучання.
Oni mają dosyć trudne czasami brzmienie, ale każdy brzmi inaczej, o każdej pory roku, w każdym miejscu.
На них грати непросто, втім ми охоче навчаємо людей, які мають музичну освіту, і тих, що не знають нотної грамоти.
Jakby kawałeczek z Ukrainy, z tej okoliczności brzmią inaczej niż z Polski i tak dalej.
Це скоріше не мистецтво, а забава, радісний хаос.
Поки що в оркестрі лише духові та ударні інструменти. Нішу струнних заповнює спів оркестрантів. Єдиний мінус музичних інструментів з городу – вони швидко псуються. За кілька днів втрачають соки, а з ними й силу звучання.
Зберігатися вони можуть тільки 2 дні. От, ну, тому що вони в'януть, сохнуть, ну, і вони псуються.
Окремі інструменти ще під час виготовлення або ж відразу після концерту потрапляють не до футляра, а відразу до рота чи на кухню.
Іноді буває, що ми їх з'їдаємо, коли вже їх занадто багато. Ми ж їх чистимо і там дещо вибираємо, дещо салати, рагу, у нас було такі пасти з такими цікавими соусами з овочів. Ні, ну то можемо і з'їсти. А, можемо під час. От, наприклад, зараз моркву ми зіпсували, і це час. Дуже добре.
В тому, що такі інструменти ще й корисні, нові учасники оркестру переконуються під час репетиції. Спокуса перемагає і однією флейтою стає менше. Музиканти постійно експериментують, мандруючи містами, овочевий оркестр щоразу виступає у новому складі. Традиційно їхній візит завершується імпровізованим концертом. Вікторія Ткачівська, Ярослав Мотрук, новини, телеканал «Третя студія».